Привіт, котенятка, рада вітати вас. Що це таке? Що це робиться? Це що? Це запрошення на весілля до Едварда і Белли? А, що це було і так? Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І ми сьогодні з вами отримали неймовірно круте запрошення на весілля Едварда і Белли.
Um,
Це неймовірно крута колекція від SHEGLAM, присвячена сутінкам. Хто також любить їх, пишіть.
Всі.
Я просто неймовірно люблю цю історію. Беллу, Едварда, десь там пробігав Jacob. І ось ця колекція, ну просто в саме серденько попадання. Давайте подивимося, що там заховано всередині, і, звичайно ж, зробимо цим макіяж. Коробочка відкривається, ну просто як новенький айфончик. Ви готові це побачити? Готові? Готові? Та-дам! Ось така колекція всерединці. Ось так вона виглядає. Тут у нас загадковий лист. Спочатку подивимося, що у нас тут в листі написано. Відкриваємо і дістаємо ось таку штучку. Звичайно, потрібно зняти захисну плівочку звідси. Ох, клас!
Люблю з усього знімати плівки.
І з іншої сторони також є захисна плівочка. Послухайте цей звук. Це такий фільтр. Ви його підносите до своєї камери будь-якої, і у вас все буде в кольорах сутінок.
Oh my God.
Що скажете, як я вам вписуюся в їхній всесвіт вампірів?
Yeah. Так.
Ми ще макіяж не зробили, а мені вже подобається. Уявляю, що буде в кінці. З ним, без нього. <laughs>
Я тепер завжди хочу з ним всі відео робити.
Бліда шкіра явно мені пасує. Ну що, звичайно, почнемо спочатку зі шкіри. І в нас тут є така неймовірна штука, як хайлайтер, який перетворює нашу шкіру у вампірську. До речі, напишіть, яка частина ваша найулюбленіша. Я люблю першу і ту, коли вже Белла стала вампіром. Ось така баночка. Дуже красиво виглядає. Тут ось така штучка, пипеточка. Виглядає, наче просто біленьке молочко, але при нанесенні на шкіру з'являються блискітки. Дивіться, як воно сяє круто. І воно має одну штуку. Якщо на нього посвітити ліхтариком, як на Едварда, коли сонечко сяяло, воно засяє просто мільярдом блискіток. Це щось неймовірне. Я зараз вам покажу в кінці. Наноситься на шкіру дуже приємно та кремово, ніжно, не липке, бо зазвичай такі рідкі хайлайтери, вони трішки липнуть до шкіри. Цей же ж наноситься дуже приємно. Розподіляємо на всю шкіру, звичайно ж. Нас з вами запросили на вампірське весілля, тому ми маємо виглядати сьогодні відповідно. Може, навіть зробимо якийсь макіяж Вікторії.
Наносимо прямо всюди. Я хочу повністю сяяти. Якщо на нас щось посвітить, нас не мають визначити. Ми маємо влитись в їхню тусовочку вампірську. Звичайно ж, сюди і побільше. Ах, щось цей нос попікає так. Через скільки там перетворення відбувається? Мастимось хайлайтером повністю, і руки, і ноги, все. Ліхтарик в ділі. Тепер дивіться на мою шкіру, як вона переливається мільярдом блискіток. Це щось фантастичне. Я все життя мріяла про таку штуку.
Кровосіся.
А далі ми зробимо контур, і тут у нас в коробочці сховані румяшечки. Просто неймовірний колір.
Артеріальної крові.
Ну, оформлення — це фантастика якась, дуже красиво. Ось так виглядають румяшки. І ми ось так пуховочкою на нос. Клас! Розташовую прям пальчиком. Дивіться, який крутий колір, такий глибокий, насичений. Розташовуємо повністю, навіть ось сюди заходимо на скроні. Потрібно зробити вигляд, що я людина, і в мене є рум'янець.
А ти смішна.
Тушується дуже приємно, дуже легко розподіляється, не створюють ніяких плямок. Ну, клас. І, звичайно ж, такі рум'яна підійдуть і на кожен день, <laughs> не обов'язково для вампірського макіяжу. Хоча, як тепер не зробити кожного дня вампірський макіяж? Я не знаю. При тому, що блиск від хайлайтеру залишається, не дивлячись на те, що наверх ми нанесли рум'яшки. Так що, ну, дуже крутий хайлайтер, його можна наносити кожного дня <laughs> під тоналочку.
І тепер завжди, завжди сяяти.
Контуром розібралися. І далі переходимо до фантастичної палеточки. Ось така вона тут. Складається з вісьми відтінків, таких красивих, холодних, вампірських. Самий футляр також зроблений дуже круто. Вау, як переливається красиво! Тут у нас Jacob намальований. Вашингтонська ялиночка. Пам'ятаєте, як Едвард з нею лазив по ялиночкам? Ось так відтінки виглядають на руці. Дуже красиві. Починаємо з вами з ось цього відтінка. Доведеться зіпсувати трішки Jacob.
Це Волинь, мала.
Ним формуємо складочку повіки. Пігментація супер, наноситься одразу так яскраво, насичено, одразу на нижню трішки повіку. Формуємо такий кутик. Одразу, звичайно, дублюємо на другому оці. Дуже якісні тінюшки, не осипаються, хоча кольори такі яскраві, холодні. По ідеї, мало би вже ось тут все бути, в банючках.
Точно.
І прям сильніше, сильніше так затемняємо, нашаровуємо і подовжуємо. Ось сюди так витягуємо. Тепер беремо ось цей відтіночок, світленький, і ним якби розтушовуємо наш темний. Просто щоб був плавненький такий перехід, щоб не було граней сильних у цього кольору. Далі беремо цей темний і ним формуємо кутик. Трішки ось так витягуємо і затемняємо. Ну що, вже трішки схоже на макіяж Вікторії.
Ні.
Зверніть увагу, що навіть цей чорний відтінок, він не сипеться. Дуже крута якість. Трішечки цього відтінку на нижню повіку, але лише з краю. Тепер набираємо ось цей сяючий, він фантастично просто переливається. Наносимо його у кутик і під брівки підсвічуємо. Сильно не захоплюємося, так, чисто трішечки.
І прям пальчиком я додаю ще сюди його на вилиці. І далі набираю ось цей сяючий. І наносимо його ось сюди на повіку. Вау! Дивіться, як він сяє, круто! Вау! І сюди ще трішки ось цього з ялиночки. Далі набираю ось цей червоний. Тут птах намальований. І його, звичайно ж, на нижню повійку, щоб підкреслити вампірські очі. Ух, мені дуже подобається, що скажете. І чорним ще затемнимо лінію росту вій. Для того, щоб всі кольори у нас стали трішки глибшими. Як вам макіяж цією палеткою? Я в захваті <laughs> просто. Давайте подивимось через фільтр. Ну що?
Непогано.
Звичайно, я ще додам вій. У мене туш також від SHEGLAM, ось ця рожевенька, водостійка, яка їх подовжує. Це не з цієї колекції, але також SHEGLAM. І далі переходимо до губ. У нас тут іде аж три тінти. Світліший, темніший і дуже темний, дуже насичені відтінки, і вони дуже-дуже стійкі, реально тримаються надзвичайно довго. Ось так вони виглядають на шкірі. Wolfpack, Heartbeat і Bitten. Це такі пробірочки крові. Почнемо з вовчої. Ось така штучка. Так це виглядає. Дуже прикольно. І наносимо його на контур. Так, дивіться, який це насичений відтінок. Права помилитись немає. Він дуже стійкий і береться одразу. І зверху. Я, звичайно ж, хочу яскраві губи, тому роблю ось такий контур. Можна було б нанести на центр і розтушувати просто. Але я хочу яскравенько, щоб було. Ось так розтушовуємо. Прям пальчиком. Швиденько, поки воно не дуже сильно схопилось. Формуємо одразу форму, яку хочемо. Тепер беру Bitten, венозний відтінок, його наношу ось сюди, по кутикам. І також швидесенько пальчиком розтушовую. Артеріальна. Наносимо на центр. Вона яскрава, прям червона-червона. Такі губки виходять. Вау!
Даємо їм трішки підсохнути.
І перевіряємо на стійкість. Дивіться, чиста ручка. М-м-м. Клас! Взагалі нічого не розтирається. Я такі стійкі штуки дуже люблю. І далі в нас тут іде ось така олійка з капельками. Збовтуємо. <laughs> Дуже прикольно. В цій олійці ось такий ролик. Наносимо наверх. Клас, яка кремова, приємна. І ролик такий класний. Губки будуть ще більш соковитими, що скажете? І триматись буде класно. Ще й таке яскравеньке. І на губах приємне, не викликає якогось такого неприємного відчуття жирності. Бо зазвичай олійки саме такі. М-м-м. Колір залишається там на місці. Клас! Навіть олійка його не роз'їдає, він не розходиться. Супер! Далі у нас іде ось таке велике, красивуще серденько. Дістаємо його. Це спрей-фіксатор, який фіксує макіяж назавжди. Те, що нам підходить, особливо нанести в сто шарів. Змішуються також два кольори. Будемо фіксувати наш вампірський макіяжик.
М-м, клас. Ну і така баночка, погодьтесь, виглядає ну дуже прикольно. <laughs> Я чомусь подумала, що тут будуть парфуми якісь. І ще в нас тут є таке красиве серденько, кулончик. Дуже красиво виглядає. Так переливається, вау. Як думаєте, що всередині?
Домики.
Відкриваємо, а там у нас Белла з Едвардом і парфуми. Наносимо собі одразу сюди,
Щоб збити людський аромат.
Дуже ніжний аромат. М-м, така свіжість. М-м, дуже приємний. Кулончик сюди. Ось такий вампірський макіяж колекції, присвяченої сутінкам, у нас вийшов сьогодні. Що скажете, як вам такий варіант? Як думаєте, пустять нас на весілля з таким макіяжем? Як вам колекція? Хто пробував, пишіть свої враження. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!